Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
Єва, йому може не сподобатись.
Згодна. З одним оком якось дико. Давай друге нафарбуємо.
Ти перевищуєш.
Хто я? Дійсно.
Вова, здається, ти переплутав педалі.
А мені здається, ти переплутала тачки, тому що одна сотня кілометрів на годину – це швидко для Таврії твого дідуся. А під цим капотом три сотні конячок.
Досить одного кілометра нашої дороги, що всі твої коні зламали копита.
Мені дуже цікаво буде перевірити, як він буде щось купувати на заправці.
Гадаєш, Костю пустять чоловічий туалет?
Як пояснити людині, що в місті може бути два готелі з однаковою назвою?
Дай йому точну адресу.
Але ж я не хочу виглядати занадто доступною.
Тоді візьми з нього просто більше грошей.
Боже, яка краса!
Тобі подобається?
Так, але я приймаю тільки готівку.
Це для моєї нареченої. Як ти думаєш, їй сподобається?
Якщо це буде тридцять секунд, як сьогодні, думаю, що навряд чи.
Я про обручку.
Не думаю, що це може зробити ваш секс довшим.
Якщо там буде черга, я влаштую їм потоп.
Більше ніякої коли в дорогу.
Але ж я не пила колу.
Єва, навіть коли вона просто лежить у машині, вже хочеться в туалет.
Я перша, перша, перша.
Костя, купиш водички, я минулого разу купував.
А чому така красуня засовує пістолета у свій бак сама?
А може, покличте того, хто засовує пістолета у ваш бак?
Я сам засовую.
Розкажіть це хлопцеві на другій касі, він зацінить.
Я давно хотів тобі це сказати. Я хотів давно тобі це сказати. Я давно хотів тобі це сказати, а? Привіт!
Привіт!
Привіт! Як доїхали?
Андрій, братан! Тільки через любов до тебе я не виштовхав її через вікно. А, смішно, так? Зі мною робили селфі всі працівники заправки.
Прикол.
Вони думали, що я Монро без перуки.
Привіт!
Зато не довелося платити за ем енд емс.
А як той касир на тебе дивився, м?
Ха-ха-ха, дуже смішно. Годі вже, годі.
Твої фото в моїх сторіс б'ють всі рекорди.
Всі рекорди.
Ай ти моя.
Схоже, я починаю ревнувати.
Ще один жарт з вашого боку, і вам всім капець. Андрюха, де в тебе вбиральня?
Так, заходиш одразу ліворуч, але якщо жіноча, то праворуч. А зараз туди не можна, найцікавіше згодом.
Опа. Жратва.
Вау!
Вова, ну куди ти хапаєш? Помий руки.
Там Монро застряг на півгодини, не менше. Я не буду стільки чекати.
А я тобі говорила купити хот-дог або кебаб на заправці.
Котиків я люблю в інстаграмі, а не в хрусткому лаваші. І окрім того, Андрій сказав, що буде всіх пригощати. Приїхати ситим було якось, знаєш...
Та налітайте вже все охолоне.
Андрій, ти реально вирішив нас згодувати піцею? Думаєш, нам все ще по дев'ятнадцять років?
Мені дев'ятнадцять. Хоча за тиждень буде вже двадцять.
Угу, вітаю.
Та ні, ще рано, я ж кажу, за тиждень.
Це ж ігровий клуб. Хто буде замовляти шампанське і суші?
Я буду. І я вже це роблю. Тільки з вугром не бери. Я бачила фотку, це жах якийсь.
Тобі ж не заміж за нього виходити.
Заміж не так огидно, а сувати таке до рота...
Алло! Народ, як цю хрінь змити, а?
Спробуй доместосом. <laughs>
Люби, ходімо. Я тобі допоможу.
Єва, стеж за своїм келихом увесь вечір. Угу.
Келихом? Спробуй його знайти в цьому підлітковому буфеті.
Ну що, так краще?
Угу. Було б набагато краще, якщо б ти не дала їм розмалювати мою пику.
Ми розповімо їм.
Подивимось на їх поведінку.
Відповідай.
Ні. Ні, ні, ні. Я не збираюся працювати в свої вихідні. В тебе лак є? Дякую.
Помаду.
Зараз приїде Славік, і я зроблю вам екскурсію.
Ти дійсно вважаєш, що ігровий клуб – це крута ідея? Бо в Одесі багато таких місць – мафія, крокодил, купа квестів.
Я йому казала, відкривай гарний ресторан. Це і прибуток нормальний, і статус. А у нього ж дитинство в сраці грає.
Андрія, ти з роботою зможеш поєднувати?
Я запрошую працьовитих людей, буду приїжджати сюди на вихідних. Це краще, ніж кожного вікенду чарку хилити, а?
Що за брудні натяки? Я, між іншим, тепер всі вихідні витрачаю на стартап.
Шеф схвалив?
Програмісти демоверсію дозбирають, і тоді я презентуюсь по повній.
Там бюджет завеликий. Ми такі проекти, правда.
Easy, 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 братан. Воу-воу-воу, ну почекай хоча б один тиждень, все побачиш. Бюджет завеликий, великий начальник, блін.
Володимир Петрович він з минулого тижня.
Володимир Петрович, а по вашому проєкту голяк?
Ти ж в проектній групі.
Ну, думав, може, ви щось нове з шефом придумали.
Та що там придумувати? Таке відчуття, що інфу злили у відкритий доступ.
А я давно казав, що в нашій компанії завівся щур.
Стук-стук!
Ей, привіт!
Славко, друже, тримай.
Славко, ти ж обіцяв прийти з дівчиною.
А вона втекла, як тільки він погріб відкрив.
Вона паркується. Я зараз піцу обновлю. Це Світлана.
Всім привіт.